Всі люди томляться, весь світ томиться, країни томляться, все творіння навкруги томиться і втомилося, природа втомилася, сама природа, катаклізми, всі ці розрухи. Вона показує, що вона вже втомилася, втомилася від гріха, втомилася від беззаконня. І люди втомилися, вони вже пищать, вони вже стогнуть. Вони втомилися, вони хочуть визволення, вони хочуть свободи, хочуть справедливості. Душа томиться, вона хоче Бога. Хто зможе встановити порядок в цілому світі? Хто зможе встановити мир в цілому світі? Хто зможе все об'єднати під своїм справедливим царством? Хто зможе розставити все по своїх місцях? Хто зможе справедливо все і всіх розсудити? Хто? Хто? Тільки досконалий, справедливий цар над царями, пан над панами, Господь Бог Ісус Христос. І Його царство гряде. Його царство гряде. Тільки Ісус Христос, коли прийде на цю землю, а Він повернеться, Він встановить своє царство. Він встановить своє господство. І всякий цар, всяка людина поклониться перед Ним і визнає Його господство. І тільки Ісус Христос, досконалий, чистий, бездоганний, всемогутній Бог зможе навести порядок. Він всіх справедливо розсудить, віддасть по ділам. Тільки Він зможе допомогти і спасти. Тільки Він є Спаситель, тільки Він є один Господь. І так важливо, щоб всяка душа визнала Ісуса Христа своїм Господом особистим і Спасителем. Він є цар над царями. І в Біблії чітко написано, що Ісус Христос є Господь, і Він гряде на цю землю, і Він прийде на цю землю. І Він прийде на цю землю. Перший раз Він прийшов як Месія і Спаситель, а другий раз Він прийде як суддя.